Знаєте, в останньому відосі я сказав, що у всіх абсолютно серіалах про наркос із всесвіту наркос дуже чітко підібрані годинники для головних героїв. І у мене виникла така ідея зробити огляд годинників всіх у цьому серіалі. Але проблема з тим, що навіть коли я на своєму 4К моніторі дивився з близької відстані на ці годинники, я не міг зрозуміти деталі, які б вказали на точну модель і тим паче рік виробництва. І я подумав, так, звісно, була там персона якась у зйомочній групі, яка була супер запаяна на годинниках і роздала всім потрібні для їхнього амплуа годинники. Але що ми бачимо частіше на екранах? Я вже робив відос про всі машини і навіть один годинник у «Форсаж», тобто його там 9-й чи якій серії. І там я навіть зробив помилку, тому що я сказав, що Джейсон Момоа там носить Саксонію, але по факту це були 18-15. Але у А. Ланге und Söhne вони навіть показують вживу свої годинники по заявках, тобто треба залишати заявку через дилера, який тебе знає, щоб кудись поїхати там в Глашута чи куди вони виставляють ці годинники, і на них навіть просто глянуть вживу. Це, ну, скажімо так, не consumer-friendly, і взагалі я від теми годинників відійшов. Давайте будемо чесними. Якщо ви купуєте щось окрім Casio, Tissot або Seiko, то ви трошки переплачуєте. Тому що автоматичний, хороший, точний годинник можна купити за менш ніж $1000 доволі впевнено. Все, що більше, це, ну, це вже лухарі, це вже більше прикраса і статусний символ, а не інструмент, який вам допоможе в чомусь там. Але якщо ми з цього самого боку подивимося на машини у фільмах і серіалах, то це зовсім інша історія. Машина, вона велика. Її можна ідентифікувати з точністю, мабуть, до найспецифічнішого левелу триму, і можна асоціювати її з героєм і пояснити, чому він їздить на цій машині. Тому що у кожної з них є утилітарне призначення. І от я хочу зробити огляд на всі машини головних героїв у серіалі Breaking Bad. І почнемо, звісно ж, із головного героя. Волтер Вайт спочатку їздить на Pontiac Aztek. І це машина на зламі тисячоліть, яка в своїй природі дуже-дуже специфічна. Достатньо подивитись на неї, щоб зрозуміти, що взагалі люди, які її робили, не знали, що вони хочуть. З одного боку, це машина з доволі економічним хорошим двигуном, як для американців. Вона мало ламається, вона доволі надійна, якщо за нею регулярно доглядати. Ну і навіть у більш дорогих комплектаціях вона йшла в повному приводі і обклеєна повністю пластиком з усіх боків, щоб не шкрябався у щільному міському трафіку та на парковках. І також там можна було навіть купити для неї намет.
Тобто, за всіма показниками машина прикольна, але у неї немає X-фактора, так би мовити. Тобто, якщо ми знаємо, що от Mazda Miata в усіх її ітераціях це прикольний подверний кабріолет, який трошки швидко їде, на якому можна валити боком, він задньоприводний, він такий от дуже, можна сказати, сирий, без лишніх технологій, і всім він подобається, і це машина, яка виховала тисячі хлопчиків десь там у західних країнах, де ці машини були популярні. То Pontiac Aztek, про нього не можна сказати нічого такого конкретного. Ну так, це типу як сімейний мінівен, але він невеликий. Ну так, він типу надійний, але є й надійніші машини, у нього теж були проблеми. Ну так, там є прикольні оці от опції 4х4 обклеєння, але немає нічого, що виділяється. Вона відображає те, який у нас є головний герой. Волтер – це, по суті, геній, за рахунок наукового доробку якого його найкращий друг у молодості заснував компанію, долю якої потім у Волтера викупив, яка принесла йому, ну, мабуть, мільярди доларів. І при цьому всьому Волтер настільки бідний, працюючи вчителем хімії у школі, що є ризик того, що якщо він помре від рака, то його діти будуть бідкатися. Тобто ми бачимо протиріччя. З одного боку людина здатна на геніальні речі, а з іншого боку він працює на автомийці, де терпить приниження від своїх же студентів. Так само, як і Pontiac Aztek, попри купу своїх позитивних якостей, взагалі не проявляється на 100% чи хоча б на якусь левову частку ні в жодній з них. До речі, потім Волтер присідає на Chrysler 300 SRT. Це така типічна дилерська тачка із потужним двигуном, і, ну, всередині вона доволі приємна. І він, в принципі, співвідносить свою цю альтернативну персону того, ким він стає, і з тим, на чому він їздить. Джесі – це людина, яка дуже сильно змінюється в серіалі, так як, ну, більшість персонажів. І спочатку він їздить на Chevy Monte Carlo. І у мене є доволі цікаве пояснення, чому. Альбукерке, якщо хто не знав, це 50 на 50 біле і іспаномовне місто. А серед іспаномовної, особливо молоді, дуже популярна культура лоурайдерів. Суть цієї культури в тому, щоб максимально занизити підвіску своєї машини і максимально повільно їздити по вулицях свого міста. Це доволі специфічна культура, яка набагато складніша, чим те, як я її описую, але відео не про це. І мені здається, що Джесі, будучи, ну, дитиною з Альбукерке, постійно дивився на MTV, наприклад, якісь кліпи, де він бачив ці лоурайдерські машини. Chevrolet Monte Carlo просто є таким членом цієї лоурайдерської родини, тому що найчастіше занижують саме такі от класичні американські, можливо, навіть десь muscle машини. Ну і він хотів, мабуть, наслідувати якогось із своїх кумирів і купив машину, яка би вписувалась в цю тусовочку ідеально. Потім, коли Джесі трохи вилюднів, здорослішав і отримав декілька психологічних травм від своєї діяльності, він пересів на стару, навіть, мабуть, старішу, ніж своя Шеві, Toyota Tercel, і ще й в дуже рідкій на той момент, на ті роки комплектації 4х4. І актор навіть хотів купити цю машину, але йому чомусь не дозволили, попри те, що, ну, на ринку її, мабуть, можна було б продати, як Джеремі Кларксон сказав, за $35. Ідеально підходить машина для персонажа також у Хенка Шрьодера, який їздить на джипі Командері, і він такий у фільмі як танк, і сама машина, ну, вона велика, вона така трохи гучна, і вона має оцей presence, як американці кажуть, тобто відчуття присутності на дорозі. І все ідеально сходиться. І ще на одному джипі їздить Скайлер. І тут трошки важко сказати, тому що Скайлер вважається багатьма найгіршим персонажем за всю історію телебачення. Ну, з зрозумілих причин. Вона постійно пиляє Волтера, вона йому зраджує, вона не підтримує його, вона шантажує його, забираючи дітей. Ну, це жінка не дуже приємна. Але якщо дивитися на її машину, просто як от на машину для домогосподарки, у якої вже двоє дітей, то це доволі цікавий вибір. Це старий джип Grand Wagoneer. В чому його суть? Це, так би мовити, grocery getter. Так називають американці машини, в яких вони часто їздять за продуктами, які дуже для цього зручні. Ну, тому що там є два ряди сідушок, на них купа місця, і ззаду ще є купа місця для того, щоб, ну, скласти всі свої продукти туди, в оцих от типічних таких паперових пакетах, які американці використовують. Ну, що сказати, машина теж ідеально підходить під лайфстайл. Але, ну, якщо чесно, коли бачу ось якісь такі машини, які виглядають настільки старими, то я думаю, ну, блін, хіба це нормально, коли от ти їздиш на машині, якій 30 років? Це щось із розряду того, що у нас люди дуже часто їздять на якихось «Жигулях», яким вже 100 літ в обід. Але коли подумати про це трошки більше, то в такому місті, як Альбукерке, яке знаходиться на, як мені здається, каже Чак у Better Call Saul, на висоті 15 сотень футів над рівнем моря, то можна предположити, що ці машини, вони просто не гниють і їх, ну, немає смислу продавати чи утилізувати, тому що, ну, якщо у вас на машині треба тільки міняти розходники і якісь там резинки, Раз в 1-2 роки, то ну, чи є смисл взагалі якось щось купувати нове, якщо старе працює? Ну, якщо ціни на бензин, якого потрібно дуже багато для таких старих машин, в принципі, нормальні і не б'ють по вашому карману. Що для джипів в цілому, я абсолютно не розумію цю марку автомобілів. Я поясню чому. У них є Wagoneer by Jeep. Тобто, якщо зайти на американський сайт, от ви побачите Wagoneer by Jeep. І у них є Grand Wagoneer і просто Wagoneer. Wagoneer починається із 62, здається, тисяч доларів. Тобто машина, ну, далеко не дешева. І вона в стандартній комплектації без додаткових 3 тисяч доларів іде от на таких дисках. Ну, подивіться, як вони виглядають на цій машині. Це просто смішно. Потім у них є Grand Wagoneer, за розміром абсолютно такий самий, навіть на них схожі двигуни, здається, стоять, якщо не ті самі. І відрізняється він тільки от левелом лухарності цієї машини. Все, більш нічим не відрізняється. Потім у них, звісно, іде стандартні джипи, вже якби в когорті джипів, а не Wagoneer by Jeep. Це Cherokee і Grand Cherokee. Це, ну, Grand Cherokee більший, а Cherokee трошки менший, такий от здоровий, що називається SUV, Sports Utility Vehicle. Нам ці джипи, мабуть, відомі тільки з московських фільмів про бандюків, де на кабані їздить головний бос, а на джипах Grand Cherokee їздить охорона. Потім у нас є Компас, який, типу, чи то Тігуан, чи то Туарег по розміру, тобто трошки менший. Уже починається вміняємий розмір машини. Потім у нас іде Renegade, це взагалі така, я б сказав, європейського стандарту машина, тому що це, ну, така маленька, трошки піднята, чи то гольф, це, чи то щось таке. От, тобто це вже якась адекватна машина з адекватними параметрами для нормальних людей, у яких немає, мабуть, комплексів, не знаю. Знаєте, от, типа Wagoneer, Grand Wagoneer, Cherokee, Grand Cherokee, для мене це трошки незрозуміла американська тема, тому що, ну, вони просто беруть автобус, роблять його у формі от, SUV і бахають туди супервеликий двигун, який не дуже той потрібний. Чому? Давайте візьмемо Hyundai Staria. Вона трошки коротша і трошки вужча за Grand Wagoneer, але при цьому місця всередині, мабуть, навіть більше, і в неї по ціні такій самій, як мінімальна комплектація Wagoneer, а може навіть менші, і з оцими от дебільними маленькими колесами, ви отримуєте просто космольот. Він виглядає краще і всередині він кращий. Хтось мені скаже, так от, в Grand Wagoneer ж він там за 7 секунд до сотні розганяється, там офігенний двигун на 400 сил. Я вам скажу, що нафіга вам двигун, який, підключивши його до генератора, можна просто використовувати як електростанцію для 4 сиротинців. Я не розумію цього.
Щоб обігнати якусь вантажівку по трасі, вам хватить і маленького двигуна на старій. А все інше просто у вас забирає простір із салону, який, по суті, вам і потрібен в таких машинах такого розміру. Тому, ну, вибачте, я просто не розумію такого. Давайте далі. Клептоманиста жінка Хенка їздить на New Beetle. І це така от типічна ситуація, вона, попри те, що Хенк доволі жорсткий, ним не можна маніпулювати, є чи не єдиною людиною, яка може вплинути на його думку більш-менш серйозно. Тому, мені здається, це була якась між ними розмова у думках сценаристів, що вона каже: "Я хочу New Beetle". Хенк каже: "Нафіга тобі New Beetle? Є купа кращих машин за менше грошей". Вона каже: "Я хочу New Beetle". Дорога, New Beetle – це просто хєровий гольф. Scirocco – це хєровий гольф. Audi TT – це не дуже хєровий, але дуже дорогий гольф. Нащо тобі New Beetle? А я хочу New Beetle. І знаєте, я стикався із такими дискусіями між чоловіком і жінкою, або, ну, я стикався з тим, що жінки дуже часто хочуть машину, яка виглядає прикольно. Я не можу нікого в цьому звинувачувати. Мені, наприклад, подобається навіть той самий Fiat Multipla, який до Pontiac Aztek, в принципі, дуже близько по цьому фактору кривенької качечки, тому що вони всі виглядають дуже прикольно, вони виділяються із натовпу. Aztek може менше, ніж Fiat Multipla, але все ж. І New Beetle, що б хто не казав, у нього є оцей вау-фактор, він маленький, він прикольний, але я дуже чітко можу уявити, чому хтось, типу жінки Хенка, може їздити на чомусь подібному. Майк їздить на Chrysler Fifth Avenue. Це доволі специфічна машина. Я не знайшов ніякої інформації про модельний ряд і про версії. Мені здається, вона взагалі один раз випускалась. І от якщо подивитися на цю брошуру, то там просто це невеличка такого, мабуть, є класу десь машина із купою внутрішнього комфорту, <laughs> тому що подивіться на ці передні сідушки, вони просто виглядають як диван. Це і офігенно, і дуже всрато одночасно. Тому, ну, я ставлю лайк взагалі цьому вибору машини, тому що, ну, він не їздить на чомусь такому суперширокому, як, наприклад, Сол Гудман їздить на Cadillac Coupe de Ville. І це машина із пісні Афромена.
So roll, roll the 83 Cadillac Coupe de Ville.
І вона для таких, типу, як сутенеристих чуваків. А от Майк, він їздить на такій маленькій, доволі специфічній, хоча й класичній, американській, трошки лухарі машині. І видно по серіалу, що вона у нього доглянута, і це дуже сильно підходить цьому образу так званого американським словом олдтаймера. І ним Майк і є, тому Так все і виходить. Вишенка на торті. Найкраща машина в серіалі, на мою думку, це Volvo Gus Fringa. То їх ще називають холодильниками, ну, тому що подивіться на них, особливо якщо це не седан, а вагон, то, ну, все очевидно. Це одні з найкращих взагалі машин у своєму класі за всю історію, тому що це за великим рахунком такий менш примітний Mercedes-вагон Є-класу, тому що в нього теж потужний, дуже високотехнологічний, але при цьому доволі надійний. Так можна робити BMW, так можна робити Mercedes. Двигун на 2,5 літри, доволі нестандартний п'ятициліндровий і з турбіною із Variable Valve Timing, тобто він дуже щільно і рівномірно розмазує крутящий момент по всьому рейнджу обертів за хвилину свого двигуна. Цей автомобіль, він дуже непримітний і він відображає сутність Гаса, тому що він, в принципі, ну, холоднокровний вбивця, і в нього вигляд такого, знаєте, не то щоб непримітного, але дуже звичайного, рівного і чіткого такого бізнесмена. Так само, як Volvo. Як машина, так і власник. Найкраща машина у серіалі, найкраща машина для Гаса Фрінга. Ставлю клас. Дякую вам всім за перегляд. Я, мабуть, попрошу вас в коментарях залишити, що ви в силу своїх якихось профдеформацій чи вподобань починаєте помічати у серіалах та фільмах, чого не помічають інші. Наприклад, може хтось помічає, як хто вдягнений, але це теж таке дуже, дуже на поверхні така штука. Можливо, хтось помічає там якісь зачіски у людей, який макіяж використовують. Відпишіться, будь ласка, мені дуже цікаво на таке щось подивитися, почитати, тому що я в силу своїх якихось обмежень звертаю увагу там на машини, на годинники, ну і там на ще якісь речі, на те, як там знятий фільм, тому що мені подобаються оці всі кінематографічні фішки. Але от мені цікаво почути, як люди реагують на якісь інші речі. Також хочу сказати, щоб ви відправляли цей відос мамі. Все нормально, можна відправляти. Ще раз вам дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па.